Отже, з Пентагона інформують, що призупиняють постачання Україні певних типів озброєнь. Про це інформує, зокрема, видання «Політіко». А, на жаль, в цій номенклатурі ракети для протиповітряної оборони, високоточні ракети G M L R S та інше. Звісно, це ускладнює питання нашої оборони, але, шановні, нічого несподіваного насправді не сталося. Ми бачили, що до того все йде і мали готуватися. І ми мали з вами готуватися всі тридцять з гаком років відновлення нашої незалежності до цієї війни Росії проти України і затямити собі, що держави без власної зброї не буває. Тож зараз питання в організації виробництва власної зброї, її компонентів і боєприпасів, наскільки ми зможемо зробити це диво і наскільки майстерно ми будемо працювати з нашими європейськими партнерами. Якщо відповімо на ці питання позитивно, будемо жити довго і щасливо і навіть станемо регіональними лідерами.